Колона для ароматики 3 дюйма. Входить сокслет 3 дюйма в повній комплектації і двохрядний дімрот в скляній царзі. Зараз я зберу його, поставлю вертикально, і ми зупинимося ще на багатьох моментах, щоб ви могли зрозуміти, чому вам потрібно купити іменно таку колону. І ось дивіться, яка конструкція виходить. Получається, що я на кришку поставив сокслет, поставив зверху оцей дімрот. От дивіться, як він класно, просто суперово виглядає. Тут є під дімротом, от на тому клампі стоїть отака сіточка. Вона, коли флегма падає на ту сіточку, воно добре розподіляє і флегма заповнює дуже класно от сокслет. При тройці ви додаєте, допустимо, якщо наші набори, два набора, в куб заливаєте 43 градуси розбавлений спирт, 40 літрів. І робите 25 зливів. Таким методом ви получите буквально там за 2-3 годинки, ви получите дуже класний і немало продукту, який буде ароматний, який буде просто суперовий. Сьогодні отакі напої, які зроблені через Сокслет, користуються дуже великим попитом. Ви можете собі, в принципі, ще робити другий варіант, ми це покажемо потім. Ви ще можете отут під дімрот ставити вузол відбору. І коли ви напитаєте отой цей спирт, там 25 чи скільки зливів ви будете робити, ви його можете ще й відігнати. Єдине, що треба брати тоді трошки другої спиртуозності спирт, треба брати кількості другі, але це ми все покажемо в слідуючих відео. Тобто ви тоді зробите отакий кольоровий ароматний дистилят, який буде просто суперовий. Але якщо ви захочете отримати от прозору фракцію, ви тоді просто супер будете мати отаку, та якби запашну, прозору і дуже класну горілку, яка, ну, люди просто не будуть розуміти, звідки там стільки ароматики взялося. А от це завдяки отакій конструкції ви зможете зробити. Дивіться, ще така ситуація. Ви собі можете докупляти, це вже є за окрему плату, отакі сіточки, які ставляться внизу сокслета і зверху. І тоді прямо не в корзину засипаємо інгредієнти, а прямо в діоптер.
Якщо вам не хватає, ви ще можете брати отаку царгу з хрестиком у нас. Та царга вас буде дуже добре вам підходити ще й під спирт кулону. Тому що є люди, які беруть царги. От я тут спеціально зібрав, бачите, царга, ота маленька з хрестиком і проста царга. Люди мають отаку просту царгу, яка, от бачите, в кінці там є отой хрестик. Ви сюди вставляєте пиш, він буде займати отако десь 10 см. Обов'язково сітки робіть пиш, він не робить захльопу, нічого не той. І тут ви вже насипаєте собі зверху СПН-ку. І у вас отака, вам не треба мучитися десь там робити якісь другі такі фіксатори тої флегми, тому що вони сьогодні не працюють просто. Вони от реально роблять захльоби і так далі. А так та царга маленька, вона от може використовуватися і тут. І тут для збільшення об'єму. Тобто такий універсальний девайс ми зробили. Люди вже врубилися, що то таке. Вже в нас почали дуже багато їх заказувати. Спочатку щось вони не могли зрозуміти, для чого ті царги потрібні. Такі маленькі, вони вроді і не дешеві. Ну, тому що все коштує на сьогоднішній день, але функціонал в них от просто супер. Майте на увазі, от така конфігурація. Вона буде на сайті, іменно 3 дюйма. Комплектація буде входити дімрот, отакий двохрядка з скляною царгою, так, щоб то його буде входити та сіточка під дімрот і буде входити сам сокслет в повному зборі. Там буде корзинка і так далі. Дозаказати можна сіточки і можна дозаказати оту царгу. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!